Курва, яка малишка лежить, ого. Дусі, блядь, знайомити. Яка курник лежить ще. Ух, ух, який пердильник, йду знайомитися. Привіт, малишка.
Привіт.
Можна познайомитися?
Та давай присідай, знайомся.
Що, віддихаємо?
Та?
А не боїшся сама?
Ні.
Так? І хто тобі то оплачує ті твої віддихи такі, а?
Ой, треба знати, де гроші брати.
Так?
Угу. А ти чим займаєшся?
А я займаюся, маю свій бізнес, займаюся прикрасами, бюджетерією. Бізнес валить, валить, гроші течуть, так як море валить.
Хм.
А.
Класно.
А ти чим?
Нічим. Я просто живу.
Нічим. А ну почекай, почекай, почекай. Бо бізнес то є бізнес, мушу бігти. Почекаєш мене, нікуди не йди.
А що, і на морі бізнес?
Та, в мене всюди бізнес, я побіг. Скоро вернуся, почекай мене. Опа, бабульки, бабульки, налітаємо, налітаємо, розбираємо коралі, коралі, по знижці, не так для вас. Все по знижці купляємо, купляємо, розбираємо, давайте, давайте. Налі...